Хочете вірте, хочете перевірте, але вже цього року дехто зможе замовити літаюче авто. Здалося. І не десь там в Японії або в Південній Кореї, а зовсім... Та що ж таке? Поруч із нами у Словаччині, де готують до випуску серійний транспортний засіб із крилами, вартість мільйон доларів. Чому це не іграшка для мільйонерів, а, можливо, транспорт майбутнього? Розповімо просто зараз.
У Словаччині створили перший у світі серійний літаючий автомобіль. У Польщі показали літаючий байк без пропелерів. В'єтнамський майстер створив машину з дерева за ескізом штучного інтелекту. Це новини, що дійсно вражають. У Європі готуються до запуску першого літаючого автомобіля, який уже буде не прототипом, а саме серійною моделлю. Двомісний гібрид літака і авто розробили у Словаччині. Цей транспортний засіб здатний трансформуватись із дорожнього режиму у повітряний за менше ніж дві хвилини. Крила автоматично висуваються, корпус перебудовується і машина готова злетіти у повітря. Як бачимо, на вигляд він нагадує спортивне купе на чотирьох колесах. У повітрі розвиває швидкість до трьохсот кілометрів на годину, а на землі поводиться як звичайний автомобіль. При цьому для злету потрібна традиційна злітна смуга. Проте мрія про політ обійдеться недешево. Вартість моделі стартує від восьмисот тисяч доларів до одного мільйона. Якщо все піде за планом, уже наступного року перші приватні власники зможуть пересуватись не лише дорогами, а й повітрям. А тим часом у Польщі презентували перший у світі літаючий байк без пропелерів. Він уже отримав неофіційну назву «Спідер байк» із «Зоряних війн». За словами розробників, це перша у світі модель ховербайка, що не використовує пропелери для польоту, а повністю базується на реактивній тязі. Унікальність конструкції не лише у відсутності гвинтів, а й у складній системі стабілізації. Нею керує комп'ютер, тобто вона автоматично підтримує рівновагу і забезпечує просте управління в польоті. Поки що жодної інформації про серійне виробництво або вартість не оприлюднено. Технічні характеристики також тримають в таємниці. Якщо компанія зможе масштабувати технологію та сертифікувати її для цивільного використання, світ отримає абсолютно новий формат особистого транспорту. Відомий у В'єтнамі столяр у черговий раз вразив світ своєю новою роботою. Він змайстрував дерев'яне авто за ескізом штучного інтелекту. І так авто працює як справжній транспортний засіб. Штучний інтелект згенерував унікальний футуристичний дизайн, вихрові колеса, округле тіло, стильні деталі за різьбою. ШІ генерував кілька варіантів дизайну, після чого чоловік вже вручну доопрацьовував пропорції, обрізав, шліфував і зібрав легкі дерев'яні панелі, підтягуючи їх під реальне металеве шасі.
Особливої уваги заслуговують рухомі шестерні, які починають крутитися під час руху, та лед-ліхтарі, що додають фантастичного вигляду. За сподіваннями майстра, якщо ця ідея приживеться, можливо, дерево стане новим матеріалом для персонального транспорту.